Привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з невеличкою діаграмою, яка свого часу мені дуже сильно допомогла. Я думаю, що вона вам буде також корисною. Як завжди, доповнюйте власними варіантами. Дуже проста. Я зараз, не дивлячись на те, що підписала, все одно все озвучу і поясню, бо користуватися нею дуже легко. Пам'ятаєте невеличку діаграму про різні присутності біля вас, або, наприклад, ваші гіди чи янголи-охоронці. І може випасти так, що з вами душа, душа з вашого роду, або не з вашого роду. Так? Тобто є якась присутність, позитивна мається на увазі, яка вас чи охороняє, чи вчить, чи просто виступає як гід по життю. Тобто хтось такий корисний біля вас, так? Буває так, що коли ви робите певну практику, ви відкриваєте двері в певну тематику, за яку відповідає певний предок, хтось з вашого роду, і він з'являється, щоб вас наставляти. І ось ви можете, окрім причини, так, чого він тут, визначити, то хто ж це. Сподіваюся, що ця діаграмка вам дуже сильно допоможе. Ну що, поїхали її розбирати? Отже, перше півколо. Ви питаєтеся в присутньої душі, чи це жінка, чи це чоловік. Жінка, чоловік. Далі. Тут рахуємо покоління. В плюс можна в мінус, тобто в залежності, куди і що ви рахуєте. Так? Тобто, наприклад, там, якщо біля вас прабабуся, то в третій, так, буде. Якщо там дідусь чи бабуся, плюс два. Якщо це ваш тато чи мама, які вже відійшли в інший світ, плюс один. Так, а хтось, хто, наприклад, був після вас, наприклад, ваші діти померлі чи онуки, то це вже буде в мінус, тобто ті, хто після вас. Це зрозуміло? Тобто мінус ви можете зробити окремо чи додати ще одне півколо, там, де буде мінус, в залежності від вашого віку і кого ви втратили. Завжди, завжди доробляйте ваші діаграмки. Це була невеличка підказка, а зараз поїхали далі. Наступне півколо. Отже, хто ця душа? Ненароджена дитина, Вони дуже часто залишаються біля своїх батьків або, наприклад, дуже часто, е, ви знаєте, що в животику буває у мами декілька дітей, дуже часто близнюки. І ось навіть е, мама про це може не знати, бо одне із дітей помирає, уходить в утробі або стає таким нутріментом своєму брату чи сестрі. Але в народженої дитини зберігається пам'ять про братика чи сестричку, адже вона є частиною його чи її. І це може, наприклад, впливати на дитину чи на маму, адже душа може залишитися біля. І коли ви, наприклад, знаєте, так, що є якась певна ненароджена дитина, або, наприклад, була перервана вагітність, так, то, будь ласка, запрошуйте янголів, архангелів, всіх, кого можете, домовляйтеся з душею, щоб вона пішла у світло, туди, куди треба, щоб не залишалася ні біля вас, ні біля ваших дітей. Так, трошки відволіклася, але вирішила, що все ж таки треба уточнити. Поїхали далі. Онук, онука, дитина, брат чи сестра, хтось із батьків, дідусь чи бабуся, дядько чи тітка, двоюрідні сестра чи брат, так? Хтось із них, далі інший якийсь предок, знайомий із дитинства, знайомий вже з дорослого життя, періоду життя, знайомий хтось із минулих життів, духовний майстер, вчитель, гід, так? Тобто хтось, хто вам реально допомагає. Далі гід цієї інкарнації, втілення, тобто хтось, хто вас веде і дуже присутній, і дуже виходить з вами на зв'язок. Тобто треба з ним поспілкуватися. Наступне невідома душа, так? Тобто хтось не з вашої родини, і інший варіант. А далі в нас буде останній варіант, це який зв'язок між вами. Дивіться, тут ніякого зв'язку між вами. Минулі життя, це життя, так, актуальне, сучасне життя. По лінії тата, по лінії мами і ніякого зв'язку. Взагалі ніякого. Ага, отут мається на увазі, що інший якийсь зв'язок, а тут ніякого зв'язку.
А, так, трошки за це. А, сподіваюся, що ця діаграма вам дуже сильно допоможе. Вона, вона корисна. Скажу чесно, вона дуже-дуже-дуже корисна і дуже гарно визначає, якщо біля вас з'явилася якась душа, чи ви відчуваєте так, що хтось є. Можна визначити, хто ж біля вас і з якою метою, звичайно, завжди питайте полярність. Тут ця діаграма розрахована на те, що ви вже визначили полярність, що ця душа, ця присутність є позитивною для вас. Бо якщо ви відчуваєте, що є якась душа, перше, що ви питаєтеся, чи вона позитивна, чи негативна, так? І якщо негативна, от ніякого зв'язку, ви нічого не шукаєте, нічого не робите, все, що вам треба, її відправити в світло, туди, куди треба, нехай де розвивається. Звертайтеся по захист, звертайтеся по допомогу, нехай її проведуть туди, куди треба, не залишайте її біля себе чи їх, бо все буває. Ось, гарної вам всім практики, сподіваюся, вас надихнула на щось цікавеньке і що ця діаграма буде вам корисною. Удачі!